Вітаю, друзі! Слава Україні! Очільник нашої РНБО Олекса Данилів, бо якщо ми вже змагаємо до українізації, то маємо вимагати і українізації імен та прізвищ також. Чому Олексій? Чому ми ж не кажемо Василій, Євгеній, ми кажемо Василь, Євген, ми ж не кажемо Ніколай, Микола. То навіщо тоді ми кажемо Олексій? Олекса. Так у нас казали, навіть на Дніпрянщині, ось Кіровоградська область, звідки родом моя мама, так досі й кажуть, пасічники вулики виносять на теплого Олексу. Так і кажуть, на теплого Олексу. Не на Олексія чи Алексія чи Олексія, а на теплого Олексу. Олександр – це Олесь або Лесь, чи жіноча форма Леся, а не Олександра. Що за Олександр? Лесь, так по-нашому це буде, Лесь. Тобто в нас є питомо наші форми: Марко, Петро, Гриць, Кость і так далі. Тобто ми маємо до цього змагати також і з прізвищами Олферів, Данилів і так далі. Ну, колись у майбутній, у гетьманській Україні це буде зроблено насправді дуже легко і просто. Цим всім має займатися держава. І це насправді не так вже важко і зробити. Коли є єдиний державний реєстр, от як зараз є там Мінцифри, наприклад, Дія. Тобто автоматично у всіх твоїх документах, правах власності на житло і так далі, <clears throat> водійських правах, закордонних паспортах, значить, всі ці атестати про закінчення школи і так далі. Все робиться автоматично, скрізь виправляється прізвище, як колись у романі 1984. Там виправляли цілу історію, що заважає виправити прізвище, якщо у вас є доступ. І таким чином ми позбавимося ще одного величезного імперського маркеру, яким нас всіх помарковано. Особливо смішно це виглядає в Середній Азії, коли ми бачимо всіх цих Кужугетовичей, Назарбаєвих, хоча він Назарбай, який він Назарбаєв, він Назарбай і так далі. Навіть у нас <clears throat> ще й досі імена всіх наших відомих кримсько-татарських очільників, ну вони всі русифіковані. Чубаров. Він не Чубаров, він Чубар. Чубар або Чубар. До речі, Чубар звучить досить по-українськи. Так ось Олекса Данилів, очільник нашої РНБО, він заявив, що в Бахмуті приблизне співвідношення, приблизна пропорція українських втрат до втрат москвинів складає 1 до 7. <clears throat> В це, в принципі, можна повірити, бо навіть Американський інститут дослідження війни, американський, він також оприлюднив приблизно подібні цифри. 1 до 5, правда, вони вважають, але якщо зважити на те, наскільки вони обережні у своїх оцінках, ви всі це бачите, коли читаєте звіти про втрати москвинів, і вони там набагато менші, наприклад, ніж подає ЗСУ. Чому? Бо вони дуже обережні в цих цифрах, вони завжди лише за перевіреними цифрами якби слідують. Хоча, як там можна щось перевірити? Ну, впала бомба, бігло 10 людей, значить, п'ятеро наче лежить, троє барахтаються, двоє пошкультигали. Хто з них залишився живий, хто, ну, якби, тому в нас подають трошки узагальнено. До речі, не обов'язково в більшу сторону. Бо насправді, я вже про це казав, величезна чимала купа тих поранених, яких не враховується в статистиці загиблих, вони гинуть впродовж перших 24 годин. Вони гинуть, тому що не надається допомога медична їм, не налагоджена евакуація поранених, тощо, тощо. Та, в принципі, дуже багато таких випадків, коли людина помирає навіть після евакуації. Ви пригадайте цього виродка, який хизувався з черепом, значить, нашого захисника із Азовсталі, як його поцілили, і він подох аж на четверті сутки, лише на четверту добу. Боролись за його життя якісь там доктора, але на четверту добу він таки сконав. Тобто, так це, слухайте, там було на це заряджено лікарні і так далі. Тобто за його життя реально боролися. То в цих чмобиків, цих вагнерів, хто за що буде боротися? Тому чимала частка тих поранених, які не потрапляють в звіти про загиблих, вони також є двохсотими, лише з відстрочкою на добу або дві. Тому в цю пропорцію, в принципі, можна повірити 1 до 7. Але якщо ми бачимо, що москвинів гине 1000 людей в день, про що це каже? Що десь 150 тоді гине і наших захисників. Саме гине, а ще є теж ціла купа поранених. Ну, приблизна така військова статистика 1 до 3. Тобто на одного загиблого припадає 3, ну, від 2 до 3 поранених. Тому хіба що схиблена людина або людина, у якій немає серця, вона може радіти такій статистиці. Ось, мовляв, 1 до 7. Ну, по-перше, я вже про це казав неодноразово, ми дуже відрізняємося кількісно від москвинів. І ця різниця, ну, щонайменше зараз вже сягає 1 до 4. Тобто навіть якщо б гинуло б 1 до 4, один українець до 4 орків, то це були б такі ж самі рівноцінні втрати, пропорційно рівноцінні. Так, в якби суб'єктивних цифрах їх гине більше, але об'єктивно, якщо порівнювати їх потенціал та наш, нас гине однаково. Тому пропорція в 1,7 не дуже то й втішає. Вона взагалі не може втішати, коли ти подумаєш, що щодня гине 150 та до 200 наших воїнів. Це все одно, що радіти, наприклад, тому, що ми розмінюємо одну людину на 10 тарганів чи на 7 тарганів. Так, вбито 7 тарганів, але ми втратили людину. Це неспівставні втрати, особливо після цих відео, коли ти бачиш, коли розстріляли цю Мацієвського, здається, його прізвище було. Нам всім треба вивчити це прізвище, бо це прізвище, воно має опинитися у назвах наших вулиць, в пам'ятниках. Він так і має стояти з тією останньою цигаркою і з цим поглядом з-під брів у полуоберті такому. Слава Україні! І всі маємо на це відповісти. Героям слава! Так ось, якщо подивитися ці відео, ти розумієш, хто з того боку. Це просто ниці створіння, в яких з людськості, ну, хіба що фізіологія. Хіба що фізіологія. Нічого людського там вже не лишилось. Це війна, ви скажете. На війні все трапляється, і наші теж, мовляв, розстрілюють. Я б так не сказав. Різні випадки є, принаймні розстрілами полонених, якщо навіть і були такі випадки, ніхто не хизується, ніхто не хизується, ніхто не викладає це у соцмережі. Нікому з наших не спало на думку взяти черепок загиблого якогось орка і з ним хизуватися на сцені, мовляв, ось, бачите. Нікому. Чому? Тому що ми люди, хоча війна, ну, певною мірою, якби знімає з нас цей шар людяності і виявляє якісь такі первобутні такі ось інстинкти, та тим не менш ми залишаємось людьми. Тоді як вони, ну, навряд чи цими людьми й були від самого початку, а війна, вона взагалі з них всіх зробила, ну, власне, тварин. Психологічно це вже тварини, це не люди. Нічого людського там не лишилося, коли десь у Бучі чи у Бородянці знаходили, значить, ці катівні і підлітків, дівчаток з пострілами в потилицю. Це просто яким треба було бути виродком, щоб просто пострілом в потилицю вбивати підлітків, 12-14-річних дівчат. Неважливо, що вони там кажуть. Навіть якщо вони казали «Слава Україні» і так далі. Ну як може піднятися рука застрелити дитину? Це не вкладається. Як би ми не любили кацапів, як би ми не гидували ними і так далі. Але вбивати дитину тільки за те, що вона там за Путіна і так далі. Ну я можу плюнути просто їй в очі і так далі. Ну, але вбивати – ні. Українці все ж таки в цьому плані вони Люди, вони лишаються людьми навіть на війні, тоді як то тварини. Добре, зараз ми не про це. Так ось, про що каже ця статистика? Що ми несемо неспівставні втрати. Ми несемо. Я в цьому бачу закодований. От він каже, що, мовляв, як такий гарний приклад, Олекса Данилів це наводить, ось 1 до 7. Але я в цьому бачу, наприклад, геть інше. Я бачу, що 150-200 наших воїнів там гине щодня. Це дуже величезні втрати.